Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Сьогоднішнє моє відео, воно не заплановане, бо на календарі 2 лютого, і я обіцяла вам почати цей місяць із брасоволи Little Star. Але днями, тобто вихідними, Регіна отримує новий заказ. І оцей дендробіум я вам показую із року в рік, два рази на рік показую вам його цвітіння. І кожного разу ви пишете і просите мене продати вам поділку або кейк. Мій дендробіум має ім'я дендробіум Rainbow Dance Princess. Але днями, тобто вихідними, Регіна отримує новий заказ, в якому буде дендробіум саме з такими квітками. В переліку її пропозиції він підписаний як дендробіум Rainbow Dance варіації Akatsuki Jap. Але квіти в них майже однакові і догляд за ним майже однаковий. Я не буду повторюватись, я лише зауважу вам, що цей дендробіум дуже гарно підходить для домашнього утримання. Це помірно теплий дендробіум, який має коротенький період спокою, тобто трохи більше просушки, але не зовсім без води. Його треба поливати, але не заливати і не вдобрювати. І квітне він два рази на рік. Кожна псевдобульба квітне в нього два, а то і навіть три рази на рік. Так, він листопадний. І десь так приблизно на третій, четвертий рік його псевдобульби, віддавши все своє на цвітіння, на вигонку нових пагонів, вони усихають, і їх треба лише отак зрізати під стовбурець. І все. Цей дендробіум не потребує у частих пересадках, цей дендробіум не потребує у дуже гарному освітленні. Наприклад, мій висить у кутку на лоджії, де майже не буває сонця, полутінь, сонечко він бачить ледь-ледь і трохи влітку наприкінці дня, і все. Взимку він не досвітлюється, повністю затулений іншими дендробіумами, іншими рослинами. І тим паче, як ви бачите, він квітне і квітне і квітне. Так, отакий негарний вигляд мають його старі псевдобульби, але як бачите, скільки на ньому було квітконосів, він себе вже вижив. Це 2-3 роки живе одна псевдобульба. Потім, як я казала, обрізається і все. Від неправильного догляду він дає кейки, які ви постійно просите. Але я пропоную вам не займатися мазохізмом, купувати Кейки, купувати один стовбурець і декілька років чекати на його цвітіння, я пропоную вам не прогавити свій шанс, замовити цей дендробіум і мати цього красунчика, і вже влітку або взимку бачити його гарні квіти, які мають чарівний, дуже тонкий квітковий весняний аромат і тішать отакими пишними бутонами. Чому я не хотіла показувати вам його першим? Так це саме тому, що він іще повністю не розкрився і не має отого феєрверку квітів, який він зазвичай має. Тож поспішайте, не зволікайте, якщо у вас є бажання мати такий дендробіум, негайно пишіть Регіні, бронюйте, бо, як я розумію, кількість буде обмежена. Хто не знає іще групу Регіна Орхідея Шоп, то я у описі до цього відео залишу посилання на її номер телефону, телефон Вайберу. Пишіть і майте всі отакі красиві квіти, які невибагливі, які квітнуть і тішать наше око. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось, українці! Все буде Україна! Пока! До нових зустрічей!